Всім привіт! Сьогодні відео про автоклав, але буде воно в моїй майстерні, тому що я хочу зробити один невеличкий експеримент. Недавно я купив новий електричний автоклав, ще ним не користувався і вирішив перечитати інструкцію до нього. Я користувався газовими автоклавами вже багато років і в мене є деякий досвід в закриванні різних консерв. Я почав читати інструкцію, і тут є такий пункт. Найчастіші запитання. Запитання номер 6. Я залив автоклав водою і в мене випливають або перевертаються баночки з продуктом. Це нормально? Завод-виробник відповідає: так, це нормальне явище, тому що в банці залишився прошарок повітря між продуктом і кришкою. У процесі роботи автоклава створиться тиск, який зафіксує банки в нормальному положенні. Щодо цього не варто хвилюватись. У мене є один рецепт, я закриваю домашню ковбасу в автоклаві. І там великий прошарок цього повітря. І банки в мене постійно випливають. Я що роблю? Я їх навантажую, металеві в мене є такі бліни, я навантажую, щоб ті банки не вспливали. І так проводжу стерилізацію. Прочитавши цю інструкцію, я вирішив перевірити, чи дійсно тиск прижимає банки до дна автоклава. Я не маю можливості помістити камеру в сам автоклав, щоб подивитися на цей процес, тому в ролі автоклава в мене буде ось така скляна банка. Всередину я поставив теж банку, ніби з нашою консервацією. Вона майже повна, але тут є прошарок повітря, що дозволяє їй підніматися назовні. Взяв ось таку кришку, поставив сюди золотник. Зараз я це все плотно закручу і на компресорі виставив тиск 1 атмосфер. Це початковий тиск, який ми ставимо, коли починаємо процес стерилізації в автоклаві. Закрутив я цю кришку. Зараз накачуємо сюди 1 атмосфер. Накачали ми сюди 1 атмосфер. Наша банка не змінила своє положення і не думає вона опускатись. Тиск тут є, зараз я вам покажу. Спустив. Що, попробуємо зараз накачати 2 атмосфера. На компресорі я поставив вихід 2 атмосфера і пробуємо сюди накачати вже 2 атмосфера. Надіюсь, що кришку не зірве зараз.
Кришка наша надулась. Не знаю, чи камера передає, але чути, що повітря трішки спускає. Банка наша так і не опустилась. Тиск тут є, зараз покажу. Роблю для себе висновок, що потрібно закривати консервацію так, як я закривав завжди. Коли банки ці в мене плавають, я їх буду чимось навантажувати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи треба їх навантажувати, чи не треба. Можливо, ви в автоклаві закривали так банки і у вас все було добре, кришки не зривало. Я ризикувати не буду, буду робити так, як я робив завжди. Ось таке відео. Не забуваємо підтримати мене лайком. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.